Доброго дня! Сьогодні я хочу показати свій дослід з відображенням тіл у дз- у двох дзеркалах. Але замість двох дзеркал я зробив свою поробку, е, ц- е, яка зроблена з двох е, картонок та посередині фольги. Фольга вона напівдифузна. І ц- зараз ми це дізнаємось. У мене є ось така ось коробка, де написано один, два, три, чотири. І ось, якщо ми її поставимо, ми будемо дуже бо- погано бачити зображення, бо воно дифузне. Але напів, бо ми все одно його бачимо. І тут ми ба- будемо бачити два. Якщо ми, ми можемо навіть перевернути її, але також буде дуже погано видно, бо воно напівдифузне і ось так. Ось тут чотири, тут три. Так. І ось мої матеріали, які сьо- ну, тіла, які я буду сьогодні показувати. Якщо ми візьмемо флешку, також буде три відображення. Це, бо кут дев'яносто градусів. І кожне відображення, там навіть великих предметів, маленьких, при куті дев'яносто градусів буде всього три. три. Але якщо ми будемо збільшувати кут, у нас буде два відображення, а потім вже одне. Ну, я не можу зараз робити, ну, ось так, ось, ось. Одне відображення, тобто. Але якщо ми будемо зменшувати, у нас буде більше відображень, та їхня якість буде більш поганою. Е, Це, це бо, м, ой, все це, бо е, коли е, дзеркало е, відображає сво, е, тот, е, друг друга, е, воно починає більш замилювати його відображення. Тобто ш- е, від кута залежить, скільки буде відображень пред- е, предметів. Е, А, ну, наприклад, при зменшенні, так, при зменшенні в нас буде е, більше, а при збільшенні менше. Бажаю гарного здоров'я, до побачення.